Олена Анатоліївно, хочемо привітати вас із закінченням цього навчального року та подякувати за вашу працелюбність та вимогливість.
Наша вдячність безмежна із заходу на схід, із півдня на північ.
Подорожуючи світом, ми завжди будемо пам'ятати ваші поради, де б ми не були.
Хоч на віддаленому острові, хоч на найвищій точці світу.
Марина Валеріївна, дякую вам за проведений рік разом. Завдяки вам наші знання виросли як мінімум в арифметичній прогресії.
Тепер, щоб здати НМТ, нам треба готуватися не тільки в геометричній прогресії, а й помножити свій стрес на нуль.
Бажаємо вам успіхів з наступними поколіннями. Нехай зацікавленість до вашого предмету буде така ж, як зростаюча функція.
Сергіївно, щиро дякуємо вам за ці роки, проведені з нами. Ви завжди нас підтримували, допомагали та давали настанови по життю.
Пам'ятаю кожну вашу пораду. Ви завжди хотіли для нас тільки найкращого.
Ви неймовірна вчителька. Ми будемо за вами дуже сумувати.
Хай щастить!
Ганна Іванівна, хочемо сказати вам величезне спасибі за те, що витрачали безліч своїх сил на наше виховання в середній школі.
Ми вдячні вам за те, що навчили нас бути дружніми та хорошими людьми. Без вас важко уявити наш шлях у цій школі.
Щиро дякуємо вам за вашу цінну працю і величезний вклад у наше майбутнє.
Оксана Аркадіївна, вітаємо вас зі святом останнього дзвоника.
Ви допомогли зробити нам перший крок у цьому шкільному житті.
Ми успадкували багато ваших рис: доброта, людяність та розуміння одне одного.
Нехай у вашій пам'яті завжди будемо залишатися ми, діти, які вас люблять та поважають.
Hello, we congratulate you on the last call and our graduate from the school. We are very grateful to you for your lesson, both school and life.
We wish you more patience, health, striving and most importantly happiness.
Soon we will all go our separate ways, but we always remember our teacher, our school, and we always remember who made us friends, who made us smarter, better, and older.
Congratulations, and we wish good students and good memories of our class.
Шановна Оксана Сергіївна, я вас хочу привітати з цим останнім дзвоником у моєму житті. Саме ви 11 років тому зустріли мене у нашій школі і були класним керівником протягом 4 років. Я вам дуже дякую за те, що, згадуючи про вас, стає тепло на душі і немає сумнівів, що це були чудові роки.
Також я хочу вам подякувати за те, що протягом 4 років ви надавали нам поради, які ми пам'ятаємо і досі використовуємо у дорослому житті. Не забудемо ваше тепле відношення і любов до нас.
Яна Василівна, закінчуючи останній рік у нашій школі, ми хочемо подякувати вам за всі знання, які ви вклали в нас.
І вам ми знаємо відповіді на багато запитань, які точно цікавили кожного.
Ми обіцяємо бути гідними представниками Homo sapiens та гордо нести наші 46 хромосом на нашому шляху. Ну а ми пішли пізнавати світ далі. А ні, ми дещо забули. Bye-bye!
Дорога Оксана Валерівна, вітаємо вас з останнім дзвоником.
Ми хочемо подякувати вам за роки навчання, які ви приділили нам.
З вами нам завжди було цікаво пізнавати нове.
Ми завжди будемо пам'ятати вас не просто як вчителя, а як чудову людину.
Бажаємо вам успіхів у майбутньому,
мирного неба і світлих думок.
До речі, Даша, а що це в тебе таке?
Це зараз дивись. Я хочу створити найкращого вчителя у всесвіті.
Вау, прикольно, давай я тобі допоможу.
Давай. Дивись, тоді нехай першим елементом буде те, що вчитель так гарно пояснює, що навіть мавпочці було б зрозуміло. Нехай це буде ось цей елемент.
Давай. Добре, тоді другий елемент. На уроках настільки цікаво, що наче ми знаходимось у Хогвартсі.
Нехай тоді третім елементом буде добра і крута атмосфера на уроках.
Ну і останній елемент – це жарти настільки прикольні, що вони завжди будуть доречні та смішні.
Що ж, давай тепер це все перемішаємо.
Давай. Що відбувається?
Вау! Здається.
Це Ірина Петрівна!
Що ж, тоді у висновку маємо, що найкращим вчителем у всесвіті є Ірина Петрівна.
Дякуємо за час, проведений з нами.
Інна Борисівна, прийміть нашу щиру вдячність за те, що ви ділилися з нами своїми безцінними знаннями та досвідом. Ви робили для нас навчання не лише корисним, але й цікавим. Завжди нас підтримували, розділяли з нами наші успіхи та невдачі. Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, талановитих учнів і задоволення від роботи.
Дякуємо вам за те, що вірили в нас, підтримували та любили протягом 11 років. Це був складний шлях, але завдяки вам він був неймовірний. Бажаємо вам сил, терпіння, наснаги, позитиву, оптимізму, а також успішних випускників у наступному році.
Дорога наша Ірина Вадимівна, ми щиро та від усього серця хочемо привітати вас зі святом останнього дзвоника. Дякуємо вам за знання, увагу та розуміння.
Дякуємо за правильно підібраний підхід до кожного учня. Бажаємо вам міцного здоров'я, чудового літнього відпочинку, сил, енергії та позитивних емоцій. Спасибі вам, що дали нам можливість порозумітися у світі інтернету. Ви показали нам, що учні та вчителі можуть спілкуватися на одному рівні.
За ці роки ви стали для нас справжнім другом. Ви завжди нам допомагали, давали нам мотивацію вчитися. Кожного тижня ми з нетерпінням чекали на ваш урок. І ось настав той час, коли ми завершуємо важливий і складний етап нашого життя. Ми завершуємо школу.
Ми дуже будемо сумувати за вами та вашими уроками. Ми ніколи не забудемо, як ви відпускали нас на 10 хвилин раніше з останнього уроку. Бажаємо, щоб після нашого випуску у вас були такі ж чудові та позитивні учні, як ми.
Ми будемо за вами сумувати.
До побачення!
До побачення!
Ольго Валерівна, дякуємо вам за знання та залишайтесь такою ж бадьорою, як кинетична енергія руху.
Нехай ваші наступні учні мають таку ж саму силу притяжіння до ваших уроків, як і ми.
А також хочемо подякувати, що... Так от, ми хочемо подякувати вам за те, що ви розширюєте кругозор навіть за межами нашої галактики. Dear Tatiana Alexandrivna, we wanna thank you for all knowledge that you gave and for your optimism in believing us.
If it wasn't for you, we wouldn't be having this speech right now. We inspired by you in past simple.
We inspired by you in present simple.
And inspire in future simple. We dedicate this song for you.
We dedicate the song for you.
Дякуємо Людмилі Юріївні за те, що виховала з нас спортсменів.
Дякуємо за те, що вірили в нас, їздили з нами на змагання, допомагали.
Дякую ще за те, що ви не тільки з нас зробили гарних спортсменів, та дуже гарних людей. Ми вас кохаємо!
Ми вас кохаємо! Спорт – це сила!
Спорт – це сенс життя.
Вітаю, Зінаїда Володимирівна! Ми пройшли доволі довгий шлях, протягом якого ми подорослішали.
Хочеться підкреслити вашу людяність. Усі ваші риси були успадковані впродовж років.
Ми
Щиро вдячні вам за ці роки. Слава Україні!
Героям слава!
Олегу Миколайовичу, хочемо сказати вам велике спасибі за те, що, незважаючи на всі труднощі, ви кожен день виконуєте свою роботу.
Бажаємо вам натхнення, творчих успіхів і енергії. Ви кожен день даєте дітям знання і даруєте частинку себе. Також бажаємо міцного здоров'я, професійних відкриттів, бадьорості.
Ви чудовий вчитель!